Ми хоч знаємо, хто цей фо чен – людина чи сайт?
П'ятнадцять років тому ми були дурними дітьми, що ділилися жартами і мемами в інтернеті.
Їхня назва походить від секретного сайту.
фор чан.
Речі, які онлайн можна побачити тільки там. Безумовно, там було багато контроверсійного.
Повна анонімність дала молоді змогу висловити свої думки, не боячись, що їх засуджуватимуть.
Ви хочете ще один? Вірусні картинки вибухають на ваших очах. Ви не хочете, щоб вечірка припинялася. Ми дещо почали, але не хотіли, щоб це так закінчилося.
Це почало переходити до, власне, тролінгу у реальному житті.
Якщо щось викликало гнів анонімусів, воно страждало.
Вітаємо, лідери саєнтології. Анонімус вирішив, що вашу організацію треба знищити.
Чекайте на нас!
Чекайте на нас! Завдяки гніву зростає кількість користувачів і дохід.
Тому, коли користувачі стають злішими, Facebook і Twitter заробляють більше. І в міру того, як інтернет набуває схожості з фор чан, стає легше робити справді темні, огидні й паскудні речі, які процвітатимуть у тому середовищі, поки поширяться всюди. Ми всі брали участь у підриві реальності, проте ми ніколи не хотіли, щоб це стало живим мультиком.
Поширюйте інформацію. Ось про що просить QAnon. Цього не було ніколи в історії. А зараз відбувається через інтернет.